Це ве ка вже офіційно оголосило результати виборів. І от щодо виборів до міської ради, несподіванок майже не було, за винятком однієї. Партія Олега Ляшка, про яку ніхто абсолютно не знав і не було про неї е, жодного ні слуху, ні духу, ні реклами, обійшла партію «Свобода» і обійшла партію Валентини Жуковської, якої мільйони грошей. Зараз ми за допомогою офіційного атрибуту партії Олега Ляшка випитаємо в них, звідки ці одинадцять відсотків, п'ятнадцять тисяч черкащан за них проголосувало. Ходімте знайомитися. Добрий день, це партія Олега Ляшка?
Саме так, маєте рацію, добре.
Добрий день, скажіть, будь ласка, одинадцять відсотків звідки вони? Як ви це змогли? Без реклами, без нічого? От чесно скажіть.
Без реклами. Ось дивіться, які в нас були прекрасні листівки, роздавалися містянам. А також у нас були анкети волонтерів, прихильників, анкети, які роздавалися під час президентської агітації. А потім по цим анкетам у нас вказувались номера телефонів, ми обдзвонювали до людей, розповідали про те, що ми йдемо до міської ради і так далі. Тому люди знали про те, що ми йдемо, тим більше.
А як ви обійшли «Свободу» і Валентина Жуковської мільйони грошей? Як?
А я думаю, що все-таки людям українським, зокрема черкащанам, набридли наші щирі такі, в лапках, мільйонери, і все-таки вони хочуть змін. Тому нам це дуже приємно, і ми працюватимемо для того, щоб не зрадити своїх виборців.
Угу. А скажіть, о, вила ви будете зраджувати? Когось будете садити на вила у Черкаській міській раді?
Якщо буде привід, то, звичайно, будемо.
Угу. Скільки у вас пар вил тут на офісі на вашому?
Дві. Дивіться, у нас є чарівні вила, зараз вам продемонструю їх. Нам нещодавно подарували прихильники. Бачите, як вони сказали. Одні для, одна сторона для дуже злих, чорна, і червона для не дуже злих наших противників. От ми їх почепили, така символіка червоно-чорна.
Скажіть, доводилося ними коли-небудь користуватися, ну, в цілях справжніх?
А поки що ні, поки що тільки прихильники заходять фотографуватися. Ми, звичайно, це дозволяємо, не заперечуємо. Нам приємно, що до нас ідуть люди.
Угу. А, добре, тоді скажіть, хто ці люди? Я знаю, четверо пройшло ваших до міської ради. Покажіть, покажіть їх світу.
А, я, голова Черкаської міської організації Радикальної партії, ось Вікторія Кутілова Вікторія Володимирівна.
Як вас звати? Угу.
Ой, вибачте.
Розкажіть про себе, хто ви взагалі, де, звідки ви, де навчались, де працювали?
А, Кутілова Вікторія Володимирівна, як вже сказала, працювала в редакції газети «Молодь Черкащини». Наразі я ще там працюю, але зараз буду звільнятися.
А, навчалася в Державному Переяслав-Хмельницькому педагогічному університеті за спеціальністю філологія, а, спеціалізація редагування. Що вам ще сказати? Дуже люблю діток, тому вирішила піти в педагогіку, але зрозуміла, що все-таки треба допомагати людям в більш обширних масштабах. А Сергій Олександрович Тищенко, людина, яка йде в нас перша в списку.
А де він є? Він тут є сьогодні?
А, наразі його немає. Завтра нас запросили ваші колеги на ефір. Він буде, він поїхав у відрядження в Київ, дуже просив вибачення, що не поспілкувався з вами.
Угу. А скажіть, розкажіть про нього два слова, хто він. Або фотографії хоча б покажіть людям.
А, ось дивіться. Прекрасне, чудове фото. Сергій Олександрович Тищенко, це голова Черкаської територіальної, або, іншими словами, обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка, президент Монастирищенської федерації боксу, також займається з дітками, дуже їх любить, займається підприємницькою діяльністю, так, трішечки. А що вам ще сказати? Юрист за освітою, має, навчався в школі суддів, але потім знову ж таки вирішив займатися більш обширною діяльністю, допомагати людям, і тому вирішив йти до Черкаської міської ради.
А чого в Черкасах?
Він багато часу тут проводить, проживає. В Києві це відрядження, а так він тут.
Угу. А хто ще?
Йому болить місто.
Хто ще?
А, Будяк Іван Олексійович, людина, яка йде у нас четверта в списку, а також пройшов за спеціальністю менеджер організації, займається поліграфічною діяльністю і також допомагає нам для благоустрою черкащан працюємо.
А ви нам розкажіть, як гадаєте, от звідки, звідки рейтинги одинадцять відсотків по Черкасах?
Для благо...
Це шалені рейтинги.
Рейтинги? Ну, ми самі безпосередньо спілкувалися з людьми, доносили їм інформацію, ну, від нашого лідера.
Ми іноді навіть самі теж стояли на палатках.
Да, да, самі стояли на палатках, самі спілкувалися з людьми, і тому, я думаю, такий результат, то що, ну, без посередників працювали з людьми.
Угу. Який у вас план? Чого от ви саме в радикальній партії? Чим вона буде відрізнятися від партії вільних демократів, від «Батьківщини»?
Чим буде відрізнятися? Е, ну, тим, що ми будемо йти і не в опозиції, і не, не в коаліції. Да, ми будемо йти самі по собі, будемо доказувати людям, що ми чогось варті і що вони не даремно віддали свої голоса за нас.
А також у нас в партії немає перебіжчиків, які то при одній владі, то при іншій.
Да.
Тобто в нас є своя окрема позиція, яку ми дотримуємося. І от зараз а, читали ми на Кропиві, як нас назвали дешевими куропатками. Хочу сказати Олександру Безпрозваному, що він дуже неправий.
А що це мається на увазі? Офіс у вас такий, ну, слабенький ремонт чи як?
А це громадська приймальня у нас.
Що мається на увазі під дешевими куропатками? Ну, немає у вас євроремонту на офісі чи що?
Ні, він зараз, я так зрозуміла з цієї статті, ну, як він думає, що це стаття, ну, це таке діло. А Вважає людина про те, те, що ми продамося тій чи іншій політичній силі, там, зокрема, здається, демократам.
Угу.
Тому хочу сказати пану Олександру, що він дуже неправий. Сподіваємося, що він вибачиться.
Тому що Одарич грошей не дасть.
Ми їх не візьмемо, навіть якщо нам пропонуватимуть, тому що, я ще раз говорю, ми третя окрема політична сила. У нас нові молоді обличчя, які не були ні при тій, ні при іншій владі. Ми принципово обирали людей в список, які хочуть займатися цією діяльністю для людей, а не для себе.
Знаєте, у священиків є, висить картина страшного суду, коли ну, нагадування про те, що буде з ним, якщо він буде діяти не за Божими законами. А у вас, якщо з ваших хтось зрадить, а що, що буде?
А давайте я вам покажу присягу.
Ну, вила це для них висять, для зрадників, для своїх чи ні?
Ось дивіться, якщо порушу присягу цю, роздеріть мене на шматки вилами і всю кров мою у Дніпро вилийте, бо недостойний я буду жити, зрадивши вас. Це у нас партійна присяга, тому от таким чином будемо е, розбиратися зі зрадниками.
Угу.
Досить радикально, але це нагадування про те, що не варто зраджувати своїх виборців.
А зараз ми спробуємо знайти тих щасливчиків, які голосували за партію Олега Ляшка у міській раді. За статистикою, це має бути кожен десятий черкащанин. Ходім. Яка ваша перша асоціація із цим предметом?
На Ляшка похоже. Сіно.
Сіно.
І не більше.
Село і огород. <laughs> Здравствуйте.
Село і город.
Да. Ну і ще Ляшко в придачу.
Здравствуйте. Яка у вас перша асоціація із цим предметом?
Ляшко.
Предмет, который используется в сельском хозяйстве для убора территории, сбора сена.
Угу.
Ляшко.
Україна.
Ляшко.
Ляшко. А дитина ваша знає, хто такий Олег, Олег Ляшко? Ти знаєш, хто такий Олег Ляшко?
Вода поїй.
А скажіть чесно, ви голосували за Ляшка чи ні? Ні. Ну це ви за Ляшка голосували чи ні?
Нет.
Ні?
Нет.
Я не голосував, но я
За Ляшка? Ні, я за вила голосував.
Ну це ви одна з п'ятнадцяти тисяч щасливчиків, які голосували за Ляшка?
Ні.
Ні? Є така людина, яку б ви хотіли посадити на вила в Черкасах? Достойна.
Єсть.
Є.
Є?
Багато хто.
А хто?
Багато таких.
Хто це?
Бивша ро- робота моя, начальниця моя бивша.
У вас особиста образа, так?
Да.
Дуже, якщо чесно, в політиці не дуже розбираюся навіть.
Ну, відразу асоціація ось з політиками. Да? Якщо треба когось садити, то політиків.
Не знаю. Ну, ну політиків, да, є деяких.
Угу.
Деяким довіряємо, деяким не дуже.
Я зрозумів. Ну, є такий достойний, який би міг би сісти.
На вила?
Хіба що ті, хто з партії регіонів, ті, хто за Росію, хто проти України.
Е, моя подружка, <laughs> яка ушла. Спасибо.
Прихильників партії Олега Ляшка в Черкаській міській раді, виборців його ми так і не знайшли, хоча їх по Черкасах майже п'ятнадцять тисяч. Якщо ви все-таки хочете познайомитися з цими людьми, дізнатися, хто вони і що вони взагалі збираються робити з нашим містом, дивіться ефіри на Громадському. Дивіться ефіри на Громадському!